Ну що ж, друзі, всім привіт, я вас вітаю. Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам з ремонтом. Сьогодні до вашої уваги пропонується дуплекс, який розміщений на земельній ділянці 3 сотки та має 105 квадратних метрів. Обжита вулиця – це наше баварське містечко. Заходимо на подвір'я і з першого погляду пропоную вам поставити на паузу і здогадатися, хто проживає в цьому будинку. І так, дивлячись на рози, дивлячись на плодові дерева, які розміщені на земельній ділянці, на помідори, на огірочки, можна зрозуміти, що тут проживає наша звичайна українська родина пенсіонерів. Давайте розкажу передісторію, з чого почалося наше знайомство. У нас одна молода родина так з осторожністю, можна так якось назвати, купила будинок, ми їм побудували, все класно. Прийшли по рекомендації їх друзі, планували тут жити, але війна внесла свої корективи, вони живуть в іншому місті, а батьки переїхали жити сюди. Тому сьогодні до вашої уваги пропонується дуплекс з ремонтом звичайної української, доброї, позитивної, хорошої родини пенсіонерів. І так, йдемо, буду вам показувати, що знаходиться справа від будинку. Тут знаходиться хозблок, він приблизно десь 2 квадратних метри. Це таке, знаєте, як місце, в якому завжди є що положити. За ним знаходиться місце для, може тут лежати, ну, тобто нарубане вже дерево, тому що, як показала практика, що світла може не бути, можна топити камін, потім вазони, сходи. Тобто це таке місце, де завжди в приватному секторі є що положити, є що розмістити. Власне, подивіться, ну, як виглядає хозблок, все розставлено, підписано, розложено. Видно, що хазяїн, тобто все акуратно зложено, видно, що хазяїн є в цьому будинку. Дуже мені пасують такі моменти, знаєте, коли, ну, тобто, це, давайте так відверто кажучи, це, ну, проживають наші з вами батьки, тому що наш вік, середній вік покупців нашого будинку, це там 18-40 років. І так, давайте зараз покажу вам, як виглядає така тераса, можна так сказати. Вона йде накрита вже з дахом. Власне, на ній знаходиться, як бачите, стул, перила, проглядається своя земельна ділянка. І тут такий є козирьок, який він накриває, власне, сходи до будинку. І коли ви виходите з будинку, ви можете так от бачити, як, власне, виглядає подвір'я, де граються внуки або діти, ну і так далі. Йдемо всередину. Сьогодні, до речі, я хочу вам Сказати, що це планування, воно було саме перше в нашому проєкті під назвою «Дуплекс». Прямо, як ви бачите, шафа-купе, тут можна зняти верхній одяг. І тут приблизно десь 3-4 квадратних метри. Відразу домофон, і з лівої сторони розміщується котельня. Котельня приблизно десь також 3-4 квадратних метри, в якій є, як бачите, котел, бойлер, електрощитова, тобто всі вже розведені, всі автомати тут підключені. Є гребінка, є фільтра, які очищають воду, якщо це не потрібно, да, там вугольний, та, там і грубої очистки, і мілкої очистки, ну, розширювач бачок, морозильна камера, до речі, що можна побачити, стоїть. Я думаю, що якийсь там фарш м'ясце, <laughs> звичайно, є. Далі ми проходимо із такого коридору невеличкого, переходимо в кухню-вітальню. Кухня-вітальня у нас приблизно займає десь 29-30 квадратних метрів. Власне, тут є сходи на мансардний поверх. Вони згоден трішки різкі, але ж все ж таки по проекту так захотіли люди, щоб вони недалеко заходили на кухню. З лівої сторони знаходиться спальна кімната. Вона десь 16-17 квадратних метрів по проекту з своїм, власне, невеликим вікном. Чому невеликим? Тому що там йде, ми називаємо серед наших клієнтів кишка до тильного дуплексу. Ну, власне, так виглядає ліжко, ТВ. І, як бачите, ця шафа-купе, вона така втоплена туди в нішу, так за дверима. Тобто це дуже зручно в цьому проєкті, що воно не займає таку чисту площу кімнати. Далі, по проєкту, якщо ми заходимо в будинок, то прямо у нас санвузол. Санвузол, він приблизно 5,5-6 квадратних метрів. В ньому, як бачите, є умивальник, є пралка, є унітаз з душ-кабіна, полки. Ну, тобто, все таке, знаєте, для все, що потрібно, щоб було в санузлу. Тобто посушити рушник, ванну прийняти. Тобто, якщо внуки приїхали, да, діти там можуть бути там 5-10 років, можна ванну прийняти. Ну, в кого є дітки, ті мене, коротше, <laughs> зрозуміли. Отак от, власне, виглядає ванна кімната. Те, що я казав, що все зроблено акуратно, все зроблено по смаку людей, які тут проживають, по їхньому бажанню.
Якщо я точно пам'ятаю, що оця студія приблизно вона десь 18-19 квадратних метрів, і кухня, якщо відокремлювати так ці дві зони, то десь приблизно 9-10 так от квадратних метрів. Власне, можна побачити, що білий холодильник, білі полки, столешка під дерево. Тут така як барна стойка з вікном своїм на сусідній будинок. З сусідами потрібно товаришувати, тому можна зазивати на вечерю. І, власне, отак от виглядає кухня-вітальня. Тобто основна тусовка батьків проходить на першому поверсі. Зараз я вам покажу мансарду, вона більш гостьова. Тобто приїжджають там, ночують внуки і діти. І, до речі, як бачите, камін з такою стіною під цеглу, ТВ тут, ну, як на мене, така кольорова гамма, вона така незвичайна, те, що я казав раніше, світлий колір, такий світло-коричневий використовується, темно-сірий і світло-сірий. Ось такі кольори зараз, такі, можна сказати, в ходу. Сходи, як ви бачите, те, що я казав, трішки різкі, тому що, ну, по проекту так було задумано і так люди захотіли. Шаг називається сход, наскільки пам'ятаю, гусиний шаг, так то ліва більша, права більша, ліва більша, права більша. Ну, підіймаємося нагору, як завжди в нашому проєкті, прямо санвузол і зліва, справа дві спальні кімнати. Давайте прямо розглянемо. Це звичайний наш санвузол. Нагадую, що цей будинок без аттікової стіни, наш стандартний мансардний поверх. Невисокий мансардний поверх. Все, що потрібно діток, які проснулися, це рано почистити зубки, вмитися і сходити на білого коня. <laughs> Далі йдемо. Власне, так виглядають сходи, вагонка, балки. Бачите, до речі, в той же колір пофарбували. Ну і, власне, йдемо до кімнати. Ця кімната приблизно вона десь 18 квадратних метрів з мансардним вікном. Тут є шафа, тут є диван. Власне, дуже популярна останнім часом вагонка. І ніші, як бачите, зробили полки. Тобто, ну, це практично у всіх будинках це як must have, тому що там є що розмістити якісь речі, які, наприклад, ви літом не носите, ви розміщаєте там. Це може бути, от, наприклад, подивіться, да, що тут знаходиться, якісь дитячі ігрушки, якась шуба, якась там, як там, може бути, якесь там взуття якесь таке зимнє. Так, є що розмістити там. От, власне, Висота, до речі, часто запитують, тут приблизно чистова висота в коньок посередині, десь приблизно 2,90. Цього, до речі, дуже хватає. І давайте вам покажу зараз другу кімнату, яка виходить на дорогу центрального котеджного містечка. Власне, балки, як бачите, освітлення, кондиціонер, те, що я казав зарані, на мансарді, це вже не те, що як необхідність, а це вже як воно як повинно бути вже диван, тобто він розкладається, діти можуть тут зробити якісь, приїхали на канікули, якісь уроки зробити, повчитися, і два дивана, тобто є де переночувати. От, власне, так виглядає мансарда. У такому от виді все і є. Давайте, до речі, покажу вам в цьому проєкті також, як і в попередньому відео, в якому я знімав, є балкон. Зараз вам покажу, є вихід на балкон із москіткою. Як бачите, така москітка на магнітах. Її роздвигаєш і виходиш. Власне, власники займаються. Тому купуйте, друзі, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую. До нових зустрічей.